Усіх вітаю! Зараз покажу, як я готувала соус сацебелі вперше в своєму житті. Мене пригощали, я пробувала і я не могла зрозуміти, чи сподобалось мені, чи ні. А це приготувала і наскільки здався смачним, що мало. Треба варити ще. Рецепт зовсім не важкий, але єдине, що мене трошки напружувало, що помідори треба перетерти через ситочку, щоб ні насіння, нічого не потрапляло і була однорідна маса. Якщо трошки ти робиш, то це 2 хвилиночки і все. А якщо багато, то, звісно, треба попосидіти. Так як я цей рецепт взяла в інтернеті, перший попавшися, то там було написано помідори навпіл розрізати, зварити і потім перетерти через ситочку. Вибираємо крупні, соковиті, добре визрівші, бажано крупні. У нас тут і пурпурне серце, і гаргамель, і ДСА. Самі найкращі помідори для нашого соусу. Друзі, прийшов татко, як я консервую помідори. Зараз разом з ним будемо робити сацебелі. Ну, я жартую, ми чайок поп'ємо.
Це таке можна взяти на кладовище яєчко.
Па, ти не повіриш, люди також.
Воно не похоже на помідор, воно похоже на крашенку. Вот.
Крашенка, да.
Ось такий цвет, тут темніше, ето кіно не тот.
Кіно.
Із помідор зробили.
Па, а це і не звертаєш уваги, він також цікавий.
А це я до нього ще не дійшов, він мені теж інтересний.
Да. І там багато в мене на городі цікавих помідорчиків завдяки нашим друзям. Так, мої хороші, ми п'ємо чай і робимо з вами сацебелі.
Ми ж привикли на наш помідор, це ось оцей от. Красний, этот.
<laughs> Тарасенка.
Це до цих ми привикли, а оце от это.
Угу. Посиділи з татком, поспілкувалися, попили чаю. Не захотів він йти додому, сидить в залі в інтернеті. А ми з вами приготуємо сацебелі. Мене пригощали, я пробувала і не зрозуміла, подобається мені цей соус чи ні. А людина в коментарях написала: Ірочка, а ви зробіть свій сацебелі зі своїх чудових соковитих помідорчиків і спробуйте, а потім уже будете робити висновки. Насправді на цей соус овочевих майже не потрібно, тільки помідори і часник. Я коли прочитала рецепт, дуже здивувалась. Єдине, що сюди багато потрібно спецій різних. Взяти тільки одні хмелі-сунелі, скільки сюди входить різної трави і часничок, хоча часник додатково ми ще окремо зубчики будемо додавати. Плюс паприку, солодкий червоний перчик. Ну, я взяла не копчений, звичайний, бо паприка бува копчена, а буває звичайна і гіркий перець. Ну що, приготуємо і спробуємо, що нам потрібно зробити. Звичайно, на сацебелі потрібно, щоб соус був однорідної маси. І просто на м'ясорубку перекрутити, як на кетчуп, аджику, тут уже цей номер не пройде. Але в мене немає ні блендера, і я не хочу ситочком перетирати. Тому я все-таки зроблю на м'ясорубки, все добавлю, зваримо. І я думаю, буде дуже смачно, друзі. А потім, як помідорчики проварились 15 хвилин, додаємо все інше. Пасту, сіль, цукор, часник, спеції, олія, крім оцту. І ще проварили 35 хвилин. А потім додали оцту в кінці і 5 хвилиночок протушили. Друзі, все. Закатали в баночку, в ковдрочки постояла до вечірка, а вечором спустили до погребу. Оце такий цікавий соус. Я хочу зробити, давайте приступимо. Помідори ось і чорні дрібненько зараз ріжу, щоб м'ясорубку помістилося. І, звісно, перемелю. А потім 15 хвилиночок протушимо. Тому готуємо і пробуємо ще раз. Єдине, що треба буде почекати до зими, щоб всі ці спеції настоялися. Тоді буде набагато смачніше, бо відразу, як тільки приготуємо, смачно, гарно, але набагато краще буде, коли все-таки соус настоїться. Дуже здивована, що сюди входить тільки помідори і часник. На один рецепт часничку 5 зубків, всього-то на всього. Я, як завжди, додаю щось своє і начистила 8 зубочків, ну, тому що вони в мене дрібненькі. І я побільше люблю, щоб були насичені соуси, гостренькі, смачні. Поки помідори є, це зараз така розкіш з нашою погодою, хворобами помідор, виростити цей овоч нелегко, але він такий смачний і наскільки багато страв різних готується з них, що я використовую кожен помідор і вирішила взяти сацебелі приготувати. Напишіть ваші рецепти, я почитаю, можливо, потім ще зроблю, щоб порівняти. І скажіть, в сацебелі додається петрушка? Бо я почитала рецепти різні. Ну, я вибрала той, що мені сподобався. І хочу запитати у вас про соус ткемалі. Що за соус, чи він смачний, чи готували ви, чи подобається і чи додається туди сливи. Це я почула про такий цікавий рецепт ткемалі. Що туди входить. Я подивлюсь, потім, можливо, також приготую, щоб уже спробувати всі. Бо в мене завжди аджика, Кетчупи, аджики різних видів. Ну, це моя найулюбленіша гостренька страва. Вона підходить до любої їжі і, звісно, страви набагато смачніші. Так, помідори майже порізали, часничок на часнодавку видавлю, відкрила хмелі-сунелі, пачечка була закрита. І оцей свіжачок, <laughs> різнотрав'я, ну я відчуваю чабрець найбільше чомусь. І, можливо, ще якісь соуси цікаві, знаєте. Напишіть мені в коментарях хоча б назви, а я потім в інтернеті подивлюся. Ну і, можливо, це стане мій улюблений соус. От. Я звикла, що і цибулю, і моркву, і перці солодкі, і гіркі часники. Поки перечистиш все, а тут помідори тільки <laughs> почала чистити, з вами поговорила, уже все готово. І відходів майже немає. Гусінь у мене завелася на городі, але небагато. Декілька помідорів пошкодила і все, де ділася, не знаю. У мене налетіли горобці, повен город. Що вони там робили? А виявляється, вони зібрали всю цю гусінь, попелицю, букашки різні шкідливі. І тепер прекрасно. Помідори дозрівають по осені вже не червиві, ціленькі, не лопаються. І червоніють не від того, що їх гусінь пошкодила, а від того, що сонечко ще тепле по осені пригріває. До речі, сьогодні я думала, буде дощик. Потемніло, хмаринки налетіли, думаю, ой, красота романтична буде. Піду з друзями на луки гуляти <laughs> по дощу. Але дощик не розпочався, дивлюся, вже ближче до обід сонечко вийшло. Сонне царство ніхто не відміняв. Котики сплять, мабуть, на дощик. Візьму дрібненьку насадку, щоб наш соус взагалі і не видно було, що на м'ясорубки перекручувала. Всі подумають, що через ситочко <laughs> перебили чи перетерли.
Перекрутила, як однорідна маса. Наскільки помідори були соковиті і визрівші. Ось отакого він кольору. Пурпурне серце, гаргамель, шоколад чорний. Все тут було темне. Столової ложечки. Тому і спеції. Сюди більш нічого не додам. Закипить, протушимо 15 хвилин і все сюди додамо. Прекрасний сік, смачний, запашний, домашні помідори дуже швидко закипають. Тільки поставила, вже починає булькотіти. Томат кип'ятим при прикритій кришці. Пройшло 15 хвилин, томат готовий, запашний. І ми з вами додаємо олію 80 мл. Як на мене, я вважаю, олія – це найголовніший інгредієнт, який присутній взагалі в зимових рецептах консервації. Звісно, що помідор – це головне, але олію, коли додаєш, друзі, весь смак міняється. Наскільки смачно, ситно. От олія все міняє. Без олії зовсім не те. Просто томат зі спеціями, ну смачно. Як тільки потрапляє олія, це пречудово. Так, солі, цукру 2 столові ложечки без гірки, томатна паста 70 грам, хмелі-сунелі 2 чайні ложки. Ой, на всю кухню аромати. Чебрецю найбільші чабет. Так, одна і друга. Паприка мелена, не копчена. Є в мене й копчена, але таку 1 чайна ложка.
Це, мабуть, замість солодкого перця сюди додавати, щоб ні різати, ні кусочків, нічого не було, не перетирати на ситочки, перець же ж ти не перетреш, а на блендері не всі збивають. І я думаю, оце мелена паприка. Можна було перчику додати і свого. Чилі, друзі, там написано пів чайної ложки. Ну, я грамулечку зовсім покладу, бо воно коли настоїться до зими, то на Новий рік уже їсиш цей соус, а воно тобі пече, все горить вогником. Недарма цей перчик називають вогником. Я трошки. Так, часник. Ставимо на конфорку 35 хвилин на повільному вогнику потомиться і додаємо сюди оцту. Оцту 1 столова ложка і достатньо. І ще 5 хвилин потримаємо на вогнику і можна в баночки закатувати. Запашні аромати на всю кухню. Я думаю, це буде гарно. Ой, гаряче. Прикрила кришкою, проварилася 10 хвилин. Думаю, спробую ще яке на смак. Як спробувала, а воно наскільки смачне, єдине, що трошки додала цукру. Тим сацебелі, що мене пригощали, він був зовсім не таким за смаком. Можливо, рецепт у людини інший, я не знаю. Але це соус просто потрясний. Мені дуже сподобалось, навіть більше, ніж кетчуп. Кетчуп взагалі мені не зайшов. У мене є сі сливи, з антоновки різні я робила. Ну, магазини набагато краще. А сацебелі – це прекрасно. Я зрозуміла, чому перетирати на ситочку, щоб не було цього насіннячка з помідорів. Оце єдине, чому потрібно перетирати на ситочку. Блендером цей номер, мабуть, не пройде. Ну, якщо томат перекрутите ви без кісточок, тоді прекрасно. Він загустіває прямо на очах. Пройшло 40 хвилин. 35 хвилин варився сацебелі зі спеціями і 5 хвилинок додала столову ложку оцту. Проварилося все готове. Гаряче, запашне, спеції відкрили свої аромати, аромати зовсім інші. Відкрилися нові якісь нотки, тому що спецій багато ми сюди запустили. Дуже смачний соус. Я не очікувала, друзі, можливо, мене пригощали зовсім іншим. Можливо, людина готувала за іншим рецептом або трошки змінила щось. А можливо, помідори наші домашні дали такі прекрасні смаки. Бо помідори зараз під осінь, оці всі крупні, аматорські, дуже смачні. Наскільки Запах смачний, насичений, неможливо стерпіти. Хочеться краюху чорного хліба і повмокати в оцей соус. Єдине, що треба насіння з помідор вибирати, щоб не було. І все, і буде прекрасний. Олію я додала свою запашну домашню, друзі, не магазинна. Тому у мене такі вони прям аромати стоять на всю кухню, тому що з домашньої олії всі соуси відтворюються з нової сторони. Ой, класнючі. Я не очікувала, що сацебелі так сподобається, бо я раз пробувала, і мені мівіною він пах. <laughs> І щось прийшлося не до вподоби. Ну, малувато вийде, мабуть, 3 півлітрові баночки і все. Хотілося б більше, ну так як я аджики наварила. І ще хочу з петрушкою зварити. Можливо, ткемалі спробую зварити. Друзі, якщо я буду так соус споживати взимку, то в мене шлуночок зупиниться. Тому потрошечку все, достатньо, не буду жадничати. Сподобалось, мені мало, <laughs> треба ще. Ну, це в мене завжди так. Хочеться ж пригостити всіх, батькам віднести. Ну, мама таке не їстиме, тому що оцет, помідори, консервація, в неї з шлуночком, друзі, проблеми, не можна їй такого. А татко потрошку, також багато не даю, щоб печії потім не було. Да, десь буде 3 баночки, хочеться ж трошки залишити, спробувати. Ну, я гарячі спробувала, це взрив мозку, наскільки класне соус. І аджика гарна, і це непогано. Тут також присутній часник, олія, помідори. Єдине, що в інших рецептах же морква, цибуля, перець солодкий. Ти все перемолов і вийшло дуже багато. А тут одні помідорки і трошки часничку, і все. Тому так мало вийшло. Треба було на 2 рецепти робити. Ну нічого, всього потрошку зробимо ще щось нове. Так що сацебелі домашнього приготування мені сподобалося. Буду робити кожного року. Ой, які баночки гарні. А тут трошки залишилося, нехай спробують рідненькі і зацінять. Сподобається, приготуємо ще, але не переборщити, щоб не переїсти таку смаку. Смачного, готуємо найсмачніше і нехай в усіх все вдається. До зустрічі! Так, друзі, таточко дегустує наше сацебе. Ой, він прям туди вмочив. Я дала йому ложечку. Говорить, гаряче ж, мабуть, не йде. Так, звісно, воно повинно охолоти.
Настоятися до зими, щоб всі ці спеції відкрились. Ну, дивлюся, з великим задоволенням мовчки їсть <laughs> ложечку. Не захотів. Ну що, па, піде, якщо настоїться і охолоне до шашлику? Говорить, піде. Ну, якщо мовчки отак їсть, раз за разом кусає, значить, все в поряді. О, пішла ложка.
Це якщо б бараняча нога, і оцим полить, а потім сожрать.
Да, все, мої хороші. Всім смачного і нехай всім все вдається.
Или диск точить под углом, отак, потім тут отак от. Ну я
А якщо немає у Роми такого апарата?